Вітаю вас на каналі Рекс з Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивіться, буде цікаво. Ей, чертик. Ой, ой, собачка, балабачка. Ага. <laughs> Ага. Що, бігуни? Ой, бігуни. Жулік, бігають собаки, да, бігають, каже, бігають пацани, бігають, бігають, бігають. Там десь Мурчело. Мурчело! Що ти там лапки чешеш, Мурчик? Мурчело. Ай, Мурчело, хороший, хороший, хороший кот.
Не это, сразу думають, що <laughs> їх гукають до столу.
А. <laughs> Що бігаєте, крутитесь? Жучка. Ай, балабашки. Гулять не йдем, не йдем гулять. У нас роботи повно. Що ви за мною кров ходите? Сьогодні вона буде цю абрикосинку об- обчікати. Чуть-чуть підрізати. Да, Ванька, підріжемо? Підріжемо, каже, підріжемо.
Тебе не гукають.
Пан Пишний. Пан Пишний. Ай, пан Пишний, пан Пишний. Манюнька. Ось Іринка лізе.
Здравствуй.
Здравствуйте, здравствуйте. Піду я щас, наверно, хмиза наготовлю. Ірі поки дам, а Іра поки поснімає.
Жулечка вибралась на сонечко. Бігає. Жуля, злазь оттуда, бо ще впадеш. От Рекса. А Жуля до хазяїна прибігла, да, Жуля? І Жуля сама не зна, що хоче. У нас сьогодні, сьогодні сонячно. І всі наші еті на сонечко он повиходили. Да, Фанюшка, ти на сонечко? І Рексулька теж. Жучочок прийшов до нас.
Він боїться, як громихає. Да, жучочок? Наш пишнюній броде попід хатою. Шукає, до кого б його пристать, да, пишний?
Ну, йому занять дошукає.
Бандюга. Ну да. Пишнюній. Зайнятий, зайнятий. Чиститься хлопець, вимивається. А манюнька тут за кущиком од нього заховалася. А сіренька наш хмизик ріже. Ми його потім в печечки перетопимо, буде тепленько. Да, Сереня?
Конечно.
Рекса знайшов кісточку, гризе, а Фаня заглядає, дума, коли ж він її бросе, щоб і я погриз. Да, Фанюша? <laughs> Ну, всі Жуля прибігла. Жулечка, де ти бігала, га? Пішла позаглядати теж, що там роблять хлопці, да? <laughs> А Жука на вулицю дивиться, йому інтересно, що там. Та, Жунька? Сережа нарізав, поніс до хати ближче. Будемо завтра палити. Манечка наша на сонечку під кущиком сіла, тут її ніхто не займає. А то пишний її обіжає, негодяй. Да, Масюнька? А Жуля там он бігає по досках. <laughs> Сережа хоче пообрізати трошки абрикос. Да, Сережа?
Тут да, сильно він густувати. Будемо що то йому робити.
Будеш проріжувати? Ясно.
А собачурки наші сидять он під хатою і наблюдають, що там хазяїн робить, да, Фаня? Цікаво?
Жулік, грійся на сонечку, да. На сонечку гріється, Жуля. Ірочка мені допомагає. Веточки туди витягує. Фанька, ти чого ветки не, не тягаєш, Фань? Пишний. Пишенький, пишенький. Отак чуть-чуть получается, но це ще буду дивитися, ще багато лишнього на цій брюкасині. Бабашка. Ну так, чуть-чуть обрізав, ну знаю, що ще наобрізати лишнього багато. Ну нехай, по... попозже, може, подумаю, ще що обріжу. А тут граються.
Фаня, давно жуку не займав.
А тут ось два друга. Угу.
Два брата акробата, да.
Та да.
Ну він давно не займав.
Давно, давно, давно не займав, да, Фань?
Жуку не займав.
Рексик ходить дирочки.
Шукаю, да.
Шукає, да.
Лексик він такий. Не
Балабаки. Ну, що? Що ти балакаєш? Що ти балакаєш? Що ти розказував, Жука? Фанюшка, бігаєш зад перед, да, бігаєш, бігаєш. Ай, Фанюшка. Ай, Фанюшка. Оце Рексюха, оцей забор переплигає, бачите, от лапами. Переплигає, гад, бере такі бар'єри. Так що наращувати це тут бесполезно. Це треба отакий ще, ще отак додати, щоб було метра два. Тоді да, а так. Це все, що я мучився, мучився, мучився. Сітку чіпляв, наращував. Ой, тут, ось, бачите, плигає. Поплигунчик. Ти поплигунчик. Поплигунчик, поплигунчик. Фаня. Фаня поплигунчик. Фаня. Фаня. Позаймати надо всіх. Угу. Давно Мурчика не займав. Да, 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 да. <laughs>
Так, а ну не займайте Мурчика.
Мурчиком грається.
Е, алло!
Ти Мурчик утече, ти не переживай за Мурчика.
Мурчик, да, Мурчик такий у Сережа ще вирішив трошки покопати.
Таке сонечко таке хороше.
Поки погодка, да.
Чуть-чуть.
Трошки.
Чуть-чуть, небагато.
Фаня прийшов утрамбовувати те, що папа копає.
Фаня, не трамбуй город, Фаня. Фаня. Фанюш.
Да, Фанюшка? Не балуйся.
Ха, Фаня не плаває.
А то хазяїн копає, а ти, а ти трамбуєш.
Це так.
А, пишний он всівся на сонечку і балдіє.
Ну, пишний, да. Лишні фари намилювати.
А, псюрня сидить, наблюдає, як Сережка копає. Та ти ж жука он, і Рексуня, о, і Фанюшка-Манюшка прибіг. Да, Фанюшка, а ну піди подивися, що там хазяїн робить. А ну провір. Не. Нам треба поутаптувати. Фанюша. Ох і Фанюша. Фанюша, що там шукаєш? Га. Що там уже жує? Що там уже витягнув? О-о-о-о. Побігли. Когось уже з котів, видно, побачили. Да, Жуля, ти не бігаєш з ними? Каже, на що вони нужні? Ну, жука один сидить і з вулиці глаз не зводить, да? Жука, що ти там? Охраняєш? Охраняєш? Правильно. Сережа копає, а псюрня вся сидить рядышком. І Жулька, і Фанька. А тут жука біля мене всівся. Да, Сереня? А Рекса шнире під забором. Де в його дирочку нову знайти? Да, Рексуня? Хоча там і дирочки вже не треба, як він перепригує через листи. Да, Рекса? Там рядышком он пишна морда сидить. А біля мене Фанюшка.
Мурчелко до нас прийшов. Да, Мурчелко? Ти прийшов на сонечку погріться. Ну, погрійся, погрійся. Тут біля нас.
Чого ви дурієте? Фанька, куди по копану?
Ну, так я.
Чуть-чуть, покопав я не буду, це в мене як зарядка. Щоб не застаюватися. Фанька, Фанька! Ой, Фанючок, ой, Фанючок.
Фанючка, шилку.
Кормитися вечором будемо. Ви знаєте, коли їсти. Собачки. Знаєш, да, жук, знаєш?
Жука каже, що знає.
Кажи, до вечора треба ще дожити, кажи, да. Доживеш, доживеш. Шо, шо, шо? Шо таке?
Каже, довго до вечора ждать. Ага, о, кажи, жука, йому, кажи.
Доживеш, жука, доживеш. Жука, до вечора, до... все буде вечором.
Жука, ну потерпи трошки до вечора.
Да.
А потім попадеш.
Жулік, а ти що підспівуєш?
Ну, а вона ж піддержує жука.
Он, он. Пишний, тільки що прозівали.
Рекса, не займай.
Хай грається з пишним.
Ай, а цей, а цей, ай, ай. Фанька!
Фанька, кабанька. Вон пишний біля веточки тешится. Сейчас, сейчас його потешуть. Фанька, он потіши пишного. Правильно, правильно, правильно. <laughs> А що він тешиться сам? <laughs> Э, Рекса, Рекса, Рекса! Так, що, жулик, еле, еле розтягнув. Рексу в хату закрив. Рекса мирну схватку схватив, я вам не покажу, то що вб'ються, я як розтягую. Схватив і держить. Не відпускає. Ой, Рекс.
От банду.
Пишний. Чого не биться почали? Тебе не поділили, да?
Тебе не поділять.
Ой, бандоси. Так, все, вечором будемо кормити. Що, Рексик, бойовик? Він ті надо був той жука, що ти трогав. Будем кормитися, да, кормитися будем. Ой, вже всі почули, що я виніс. Коти бігають, жука десь. І їздив за водою, жука десь. І побіг, і прибіжить. Оставим жуку, да? Оставим, що, щас, щас. Бешені.
Мгм. Прийшло время.
На, Рексик, напугав тут уже всіх. На.
Ага.
На.
Жуліку.
Щас, щас, щас.
Вон коти не дождуться. Ой, ть-ть-ть-ть. Ой, ти самий голодний пишнюній.
Пишний, на, пишний, тобі он там біжи. Самий голодний кіт і...
<laughs>
Щас, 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 щас им дам. Жуки оставим, да? Оставим жуки. Щас, не ти, ти тобі. На тобі. На, жука. Аня, ти глотаєш так, як мама?
Ну да. Ти ж глотушки виніс.
Ну да.
<laughs> Та там жують.
Та я кину туди, що там вони зараз пережують і все.
Та, це ж коти, вони ж, це ж не собаки, що тобі за секунду все пережують.
Е! Нате. Глотаєте, як бешені.
<laughs> Там жують усердно.
Так.
Ага. Тут.
На, Жулік, на.
Ой. Пережовуйте.
І ще одну рексику тобі, а це, це жужуки оставим.
Ага.
Хватит вам, хватит.
Все. Все.
Жужуки тоже надо.
Все. Пишний там он жує усердно. Голодаючий котик.
Друзі, всім пока. Всім тихої ночі. Пока-пока. Жука прийшов, прийшов, де ти гуляв? На тобі, Жука, на, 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 на. На, на, на. Так, Манечка, ви вже їли. Нате вам, нате. Голодаєш. На, на. Це жужуки. Це жужуки. На, жужука, на. Їж. Все, нема. Нема, нема. Нема. Все. Все, пока, пока. Всім пока.